Дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні у нас 1 лютого, трошки зима повернулася, випав сніг, хоч морозу немає, але нічого, трохи дітей порадує зима снігом. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про бензогенератор, так як я його купив, вже користуюсь ним 3 місяці. Можу дати пару цінних порад, кому треба, зробити невеличкий поверхневий огляд і розповісти про те, чи потрібний бензогенератор для домашнього господарства чи ні. Так що кому треба, пожалуйста, дивіться і робіть висновки. Я собі купив такий бензогенератор 2,8 кВт. Заявлено виробником, що мідна обмотка, гарантія від сервіс-центру 2 роки. І то в мене з ним були спочатку проблеми. Спочатку прийшлось відрегулювати клапана, потім пробив ковпачок. Але я нікуди його не відсилав, тому що так як зараз відключають кругом світло, нікуди ж не можна дозвонитися. А для вас раджу, не спішіть купляти. Якщо вже рішилися купляти, то купляйте десь поблизості в своїх місцевих магазинах і зразу домовляйтеся з продавцем або з господарем магазина, що якщо не буде працювати, щоб він вам міг її або замінити, або завести в сервіс-центр, відремонтувати. Тому що людей дуже багато проблем. Так як у нас зараз великий ажіотаж в Україні, нам на ринок їх виробляти почали дуже швидко. Я так думаю, що неякісні деталі або неякісна зборка. Тому бачу, дуже багато людей купили і плачуть, тому що ціна досить велика. А коли воно не працює, то дуже тоді тяжко і дуже люди сильно розстраюються і не знають, що робити. А якщо заказуєш в інтернеті в невідомих продавців, потім таке виходить, що дзвониш їм, а вони не беруть трубку або поміняли номер телефону. Так що подумайте дуже хорошо. Ще подумайте, для яких цілей він вам потрібен. Так як ми живемо в селі, у нас на господарстві, якщо немає вечором чи рано світла і треба впоратись по господарстві, налити кругом води, то це необхідна річ. Але хочу зразу всіх розчарувати, щоб ніхто не думав, що вона так мало бере, тому що в книжці заявлено 30, 330 грам, 500 грам. Да, воно так і є, якщо ти її нагружаєш по мінімуму, якщо тільки освітлення і там телевізор, комп'ютер, да, вона бере небагато.
При умовах, коли все правильно відрегульовано, все правильно працює і хороший якісний 92-й бензин, желательно без присадок. Ну, а якщо ти на нього нагружаєш буквально кіловат півтора, вона починає, понятно, робити тяжко в нагрузку і сама собі додає газ для стабільної роботи. І, понятно, треба готуватись зразу, що вона буде брати до літри в час, тому що ж не раді освітлення її купляєш. А літра в час, навіть якщо на час її заведеш в сутки, це виходить 50 гривень в день, 10 днів 500 гривень, в місяць 1500. Так що готуйте зразу до лишніх розходів 1500 в місяць, плюс додатково на бензин. Плюс замінити масло. Більш-менш середнє масло стоїть 200 гривень літр. А його треба замінити після обкатки, тоді через 50 часов. Вони дуже швидко проходять, так як і коли вона вже є, то ти її стараєшся, тільки не стало світла, десь якась невеличка проблема, стараєшся завести, щоб вона попрацювала, щоб щось доробити, щоб щось вирішити по господарству. Отакі справи. Тому подумайте хорошенько, чи взяти лучше безперебійник і хороший акумулятор, чи взяти бензогенератор. І зразу хочу сказати, це не вклад в той, що колись себе оправдає. Це вклад в те, щоб пережити важкі часи, які ми надіємося, що рано чи пізно все наладиться і все буде хорошо в нас. А просто пережити тяжкі часи, зберегти поголів'я в господарстві, більш-менш стабілізувати роботу свого господарства. Всім пока-пока. Кому сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. В слідуючому відео, як кому буде цікаво, покажу, як підключити додому по-бистрому, як запускати і всі остальні моменти по нашому бензогенератору. Всім пока!